Заняття ознайомлення з соціумом. Тема "Нема здоров'я, нема й радості". Дітки, послухайте прислів'я про здоров'я. Здоров'я усьому голова. Як немає сили, то й світ не милий. Бережи одяг, поки новий, а здоров'я, поки молодий. Здоров'я дорожче за золото. Без здоров'я немає щастя. Держи голову в холоді, а ноги в теплі. Проживеш довгий вік на землі. Дидактична гра "Шкідливі та корисні продукти". Дітки, подивіться уважно. На одній тарілці зображено шкідливі продукти, а на іншій корисні. Зараз ми з вами їх назвемо. До корисних продуктів відносяться кавун, риба, морква, банан, ківі, яйце, яблуко. А до шкідливих продуктів відносять тортики, пончики, цукерки, попкорн, хот-дог. Дітки, щоб бути здоровим, треба вживати багато вітамінів. Давайте послухаємо віршика про вітаміни. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, й рум'яненькі, щоб росли міцними і дужими, до хвороб були байдужими. Дітки, подивіться, на фото зображена морква. Вона має вітамін А, який відповідає за ріст. А вітамін Б в нас присутній в ростках пшениці, в м'ясі. Відповідає цей вітамін за енергію. А вітамін С в нас присутній у апельсині, грейпфруті, ківі. Цей вітамін проти хвороб. Вітамін Д в нас має риба, яйця, м'ясо, молоко. Вітамін Д виступає за міцні кістки, зуби та м'язи.
А вітамін Е присутній в авокадо. Відповідає цей вітамін за правильне споживання кисню через нашу шкіру. Останній головний вітамін – це вітамін К. Він також присутній в м'ясі та яйцях і зелені. Цей вітамін відповідає за правильну роботу нашої кров'яної системи. Дітки, давайте разом відгадаємо загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Про кого йдеться мова? Правильно, про лікаря. Дякую вам за увагу!